Кобзарю, і знов до тебе я приходжу, бо ти для мене совість і закон. Прости, що я дрібницями тривожу твій вічний і глибокий сон. А може, це і не дрібниця? Ти ж бачиш сам, які складні часи, великі струси, перелом традицій, переосмислення краси. І вічний рух у всесвіті, у світі, лише могили з місця ані руш. Скільки стало в нашому столітті скалічених і безнадійних душ. Та що ж, не дивно, покотився глобус в диму, в пожежах, у кривавій млі, захворів дехто на морську хворобу, хитається на палубі землі. Розхитаний, спустошений і кволий, біда, якщо в мистецтво забреде, шукає форм небачених ніколи, шукає форм нечуваних ніде. І тут же просто шукачі прокорму, і шахраї, і скептиків юрма шукають найсучаснішої форми для того змісту, що в душі нема. Возрадуйтеся, прадіди печерні, ось пролунав новітній благовіст. В абстракції, модерній істерії конає в корчах витончений зміст. І сам на себе поглядає збоку, чи є в його агонії краса. Кобзарю мій, поете мій високий, а як же ти поезії писав? Я не писав. Я плакав і сміявся, благословляв, співав і проклинав. Казати правду, мало турбувався, як я при цьому збоку виглядав. Кобзарю, знаєш, нелегка епоха, оцей двадцятий невгамонний рік. Завихрень безліч, тиші ані трохи, а струсам різним утрачаєш лік. Звичайні норми починають старіти, тривожний пошук зводиться в закон. Коли стоїть історія на старті перед ривком в космічний стадіон. Вона грудьми на фініші розірве чумацький шлях, мов стрічку золоту, і невагомо у блакитній прірві відчує враз вагому самоту. І позивні прокотяться луною крізь далі неосяжно голубі. А як же ми, співці краси земної, чи голоси у нас не заслабі, чи не потонуть у вітрах простору, чи не сприймуть велич нової краси? Тарас гранітний дивиться суворо, а ви гартуйте ваші голоси. Не пустослів'ям пишним та барвистим, не скаргами, не белькотом надій, не криком, не переспівом на місці, а заспівом в дорозі нелегкій. Бо пам'ятайте, що на цій планеті, відколи сотворив її пан Бог, ще не було епохи для поетів, але були поети для епох.